Будь-які свята – це соціокультурний код народу і для дитини. Ми щось впроваджуємо в життя дитини не просто для того, щоб їй було не сумно, да, або просто тому, що зараз тренд, тому що Новий рік, ходять морози, Діди Морози, треба щось робити. А це дійсно ми маємо розуміти поняття того, що ми робимо, то ті цінності будуть передаватися досить якісно та наповнені. Це соціокультурний код народу, тому що будь-що ми робимо, будь-що ми говоримо, як би ми не діяли в контексті наших свят, традицій, це все про власне нашу приналежність до родини, спершу, да, мікросоціум, далі приналежність до міста, до певного регіону, далі до країни, ну і відповідно ми макро-макро піднімаємося. Коли ми маємо точку опори, я знаю, хто я, звідки я, як мене звати, да, чий я, то відповідно я існую, я є, я ось тут. І тоді я можу діяти, я можу робити будь-що, я можу створювати, я можу творити, я можу будувати. І оце найголовніше, що ми передаємо святами і нашими цінностями. А не забувайте повести дитину на певний концерт, на виставку, на виставу, яка є, знову ж таки, соціокультурним нашим кодом. Це може бути певна вистава саме дитячого лялькового театру, яка буде розповідати історію новорічну або історію зими загалом, як природа змінюється. А підіть, подивіться саме в галереї, тому що зараз будуть виставки робитися на тему зими, на тему новорічних свят, такого якогось чуда, День Святого Миколая, День Різдва. Тобто багато буде експозицій на вулицях міста. Зупиняйтеся, розмовляйте, питайте, що дитина бачить, що вона відчуває, коли вона на це дивиться, що для неї це загалом. І вже потім ви можете прийти і приєднати до цієї розмови, до цього споглядання, потім певну книжку про Миколая. Можливо, дитячі там хтось читає Біблію, хтось читає якісь історії про Різдво. Це кожен вибір кожної родини, виключно. Так? Але оце споглядання, це є надто важливим для дитини. Коли у неї є споглядання, у неї мислення, когнітивна сфера формується, формується творче мислення, емоційний інтелект, мовлення, і вона розуміє, хто вона нарешті. А щодо ідеї святкових розваг вдома, я пропоную дивитися вам будь-які ігри в контексті таких чотирьох сфер, які варто розвивати у дитини загалом до 5, до 6 років, да й загалом і у підлітків також. Це активні фізичні ігри, тому що перша, да, це фізика, далі психологія, далі інтелект, мовлення. Не буде нічого, якщо не буде фізики. Далі це сенсорика, третє – це мова і четверте – емоційний інтелект. Тобто ці ігри, які ми зустрічаємо, ми наповнюємо серед цих чотирьох блоків. Сьогодні щось для сенсорики, завтра для мовлення, третій день щось для емоційної сфери. Та сама виставка – це емоційна сфера.
Споглядання – це також емоційна сфера. Для найменших, що ми можемо запропонувати? Це можуть бути сенсорні баночки, можна зробити зі скла, можна зробити просто з-під компотиків такі прозорі, головне, щоб вони були. Тут насипати помпончиків, тут насипати серпантин, можливо, те, що вже такі зірочки, да? Блискавки, можна налити туди гліцерину, води і перемішати, і такі будуть бульки, ще брязкання, тобто баночку заповнювати дзвіночками, які дзеленчать, і також дитина буде ними граючи, сприймати і звукові також канали. Це ми можемо запропонувати, наприклад, робимо таку коробку, кріпимо дощик, маленькі вогники, кладемо туди дитину, і вона це все споглядає. Ручками помахала, поболтихала ніжками, посприймала, прибрали. Знову приєднали до цієї гри, на животик поклали, менше. Дзвоники, підвісили дзвоники або на мотузочках, якщо є резиночки легкі, дитина може їх відтягувати, вони будуть підніматися, опускатись, підніматися, опускатись, і це для дитини причинно-наслідковий зв'язок. Я доторкнувся, щось зеленчить, о, треба ще раз, от вам і розвиток мислення. І емоційна сфера, тому що мені сподобалось, о, це моя мотивація, це я хочу зробити, я хочу повторити. Далі гра з фольгою. Будь-яка гра, дитина і старша, і молодша може це робити. Якщо молодші, ми в ніжці так натягуємо на ніжки фольгу, можливо, на коробку, яка, щоб дитина просто слухала цей звук, ніжками била, буде звучати. Можна прямо на все тіло, тобто зробити великий такий шматочок, відрізати, покласти дитину саме малючка на фольгу, він буде юзатися, да, і у нього є нові дотики сенсорні, тобто це тактильна система включається. Тут ще й аудіальна система включається, ще й зорова, бо я себе можу бачити ось тут у відображенні. Вау, що це? Я ще можу це жмакати, це ще й звучить, коли це роблю. Уявляєте, який спектр емоцій у дитини, який у нього відкриття, це всього фольга, яке є просто в кожній родині. Розвиток він там, де є цікавість дитини. І треба найпростіші ігри, найпростіше все, що ми можемо дати, це є найдорожчими емоціями для дитини. Якщо ми беремо діток більш старших, в контексті домашніх ідей для ігор, перше, класно дуже працює театр тіней. Археологи. Ми можемо заморожувати лід, де ховаємо якихось фігурок, що дитині цікаво. Воно розморожується, там можна розколювати молоточком дитячим, і дитина потім дізнається по елементам, а що це може бути. І, до речі, дуже класно зробити з желатину таку арктику і поставити тваринок, по типу зробити сугроби снігові, лід, і дитина, занурюючи туди руки, тваринок в цей желатин блакитного кольору. Це досить класно для сенсорики. Якщо ви додавите ще туди пінку тата для гоління у якості гори, це буде і запах, це буде тактильне відчуття, такий приємний масаж для ручок.
Ось вам і початок саме праксису, да, коли ми готуємо наші ручки до письма, і ми не тільки готуємо рукою, коли пишемо, да, це тільки в 4 роки дитина візьме олівець, щоб писати, а до цього нам треба дитину наситити, її треба наповнити відчуттями, щоб вона була підготовлена до цього олівця, вже, щоб писати. І ми можемо роздрукувати картинки, там 5 сніжинок і циферку 5 прикріплюємо завдяки саме прищіпочкам. Або з одного боку циферки написані, а тут кількість. Дитина рахує з вами, 2,5 вже можна рахувати, і знаходимо цифру за допомогою батьків, звичайно, 2,5, далі це дитина вже сама може робити, до якої циферки прикріплюємо саме прищіпочку, да, з тих перерахованих. Ага, 3, значить на 3, тому що ми не даємо цифри от просто так. От це 3, запам'ятай і повір мені, що це 3. Що це таке? Це як стілець. Дитина не знала, що це стілець, допоки вона на нього не сіла, не впала 10 разів. А, да, ну це стілець. <laughs> Тепер вона вже в 2 точно розуміє, що це стілець. 3 – це взагалі супер абстракція для дитини. І тому от завдяки таким іграм ми можемо давати, от через проживання тілом, давати це поняття числа, цифри. Так само, як і свята, адвент-календар, насправді, от адвент-календар та концепція часу. Що між ними спільного? Адвент, він нам потрібен в розрізі саме концепції часу, тому що для дитини немає уявлення до 4-5 років точно немає уявлення, що таке сьогодні, завтра, там, позавчора, тим паче і вчора. Все у них це було вчора. Дитина не може це відрізнити, це нормально, да? Це психологія дитини, це от так формується наш мозок, тому немає того ще відділу, який повністю буде відповідати за сприйняття часу. А для менших ми робимо за 3-4 дні, на 3-4 дні і все. А до, відповідно, Нового року. Наприклад, там 28-го почати робити цей адвант і казати, там залишилося, да, 3 дні, 3 дні до Нового року. Що таке 3 дні? І дитина може це зрозуміти яким чином. Ми вирізаємо ялинку, або клеїмо, або роздруковуємо. Тут уже будь-які варіації можуть бути, або бічовкою вибудовуємо так от на кнопочках. І ці 3 дні ми, наприклад, там, нехай будуть кульки якісь пластикові, такі є в Монпасьє продаються, прозорі, вони, якщо впадуть, горя не буде. <laughs> Да, ви робите там циферки 28, 29, там 30, 31, наприклад. А дитина кожен день знімає кулю. В цій кулі може бути сюрприз. Вона знімає якби цю кулю, тим самим забираючи ці дні. І ви вже бачите, залишилося 2 кулі, одна куля. І ви тут знімаєте останню кулю, ось і Новий рік. Тобто таким чином хоча б ми просто приєднуємо дитину до свята. Сьогодні ми будемо йти в ту саму галерею. Вау! Не обов'язково подарунки. Да? Я більш за емоційність, за те, що Десь подарунок, десь наклеєчка, десь цукерочка, десь якраз ось це і ви поїхали кудись, до когось, до чогось, ялинку ту саму подивитися, щоб це було як от тим самим, ну це всією самою феєрією. Не просто так, ну ялинку подивились, а ми їдемо, і саме як от сьогоднішня така квест у нас, ми їдемо на ялинку. Можна робити кожен день, весь день комплімент один одному, таке завдання, так? Імбирне печиво можна спекти, морквяний пиріг можна спекти. Не забувайте про фізичні активності, покататись на коньках, на санчатах, на попі, <laughs> да, з гірки десь. Розфарбовуємо, до речі, сніг з пульверизатору. Це супер класна ідея. Я минулого року використовувала з дитиною.